В чому ви праві? Але інші говорять, що ні, ви не праві, а ви праві. Да? Ну, ви зрозуміли. І так, в чому ви праві на самом, на самом деле? В чому ви праві? В чому ви праві? В тому, що прийшов якийсь час, або все потрібно робити вовремя. Да? Що ось ви чувствуєте, що от зараз треба робити те-то, те-то і те-то, вас отговарюють. Ні-ні-ні, не треба, ще рано, або не наразі, або ще щось. Да? Ну ви праві, ви дійсно праві, це будуще покаже, або ви знаєте, що та я права, да? Або правий. Що в чому ще ви праві? Що е, є е, варіанти, є сила, є можливості щось зробити або не робити. Так? Що ви праві. Якщо вам доказують, та ні, не треба, ми ще не готові, або ти не готова. Ні-ні-ні, да? Дуже перекликається з першою картою. Що ще, в чому ви праві? В тому, що ви буваєте різкою, в тому, що ви буваєте десь жорсткою, в тому, що ви проявляєте якусь темну сторону, да, темну сторону. На самом деле це ресурсна наша сторона. Да? Те, що ви е, можете десь е, жорстко якісь рамки, якісь чіткості, точності, да, проявлять. А другі кажуть, та ну що ти така строга, що ти така дуже конкретна, там, що ти така дуже там придірчива. Ні, ви праві в цьому, да, і ви повинні знати, що ви в цьому праві, в чому ще ви праві. В тому, що потрібно приймати якісь конкретні дії, да, якісь дії, і навіть це пробивати щось, да, якусь агресію, да, що, в принципі, якщо ти хочеш, да, під лежачий камінь вода не тече, да, що якщо ти хочеш чого-то достичь, надо делать, да, дорогу осилит идущий, є дуже гарна приказка, да, именно. І от все, що вам потрібно діяти, да, інші не діють, в цьому теж ви праві. Напишіть, будь ласка, від, е, откликається, не откликається, да, відгукується, не відгукується. Напишіть, будь ласка, відгукується, не відгукується, що ви хочете ще почути по цьому поводу, я буду знімати відео або відповідати індивідуально.